Цьогоріч Україна планує розмінувати ще більше сільськогосподарських угідь за цією самою програмою, ну і сподівається залучити донорське фінансування.
З нами Ігор Безкаравайний на прямому зв'язку, це заступник міністра економіки України. Він на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Ігорю.
Добрий ранок.
Яке ось це фінансування, яке ми плануємо залучити, це, ну, знову ж таки, який порядок цифр тут і хто буде виступати основними донорами, чи може це десятки, сотні донорів? От можете деталі тут розповісти?
Давайте, щоб ми перед тим, як почнемо говорити про плани, я трошечки розкажу, як це відбувається зараз і чому, власне, те, що ми намагаємося зробити, вважаємо інновацією в якомусь сенсі. Якщо говорити про класичну систему фінансування процесів гуманітарного розмінування, це, як правило, звична стала схема, яка працює наступним чином. Країна розвинена, дає країні, яка розвивається, гроші на вирішення якихось там проблем в гуманітарній сфері і закриття безпекових, базових, первинних якихось соціальних потреб для розмінування. В Україні ситуація розгортається іншим шляхом. В Україні безпрецедентний масштаб забруднення, і в Україні є перспектива інвестування в процесі розмінування. І от, враховуючи масштаб і перспективу інвестування, ми зараз дивимося на різні алгоритми, яким чином можна залучити ресурси на здійснення, власне, цих процесів. Для того, щоб мати ділову розмову з партнерами і пропонувати їм такі алгоритми, уряд відпрацював пілотну програму, про яку ви згадували, компенсація для фермерів. Вона запрацювала. Зараз ми її масштабуємо, розгортаємо, вивчаємо всі уроки, які можуть на цьому шляху відбутися, і далі напрацьовуємо конкретні кейси, коли аграрій може не чекати, наприклад, своєї черги в процесі розмінування, а залучити під низькі відсотки кредит на довгий час і очистити свою територію, якщо в нього є така можливість. Інший інструмент – це коли приватний інвестор, наприклад, вкладає в надзвичайно сильно забруднену землю ресурси, потім вкладає в її очищення, потім вкладає ресурси в її відновлення, і після цього на цій землі вирощуються якісь високомаржинальні культури. Тобто ми напрацьовуємо зараз такі алгоритми для того, щоб піти від цієї класичної несистемної схеми, коли ми постійно залежимо від когось, хто дасть ці гроші для виконання цієї роботи. Тому що колись десь в світі розгориться нова війна, і донори можуть переключитися, і ми залишимося сам на сам зі своєю проблемою.
Слухайте, ну тут же ж велике питання не тільки про донорів, а й не стільки про донорів, тому що прекрасно розуміємо, що попри високу вартість аграрії доволі часто і самі готові, пане Ігоре, інвестувати в це зусилля, гроші, техніку, людей, навчати навіть. Я знаю великі аграрні компанії, які готові навіть інвестувати в навчання своїх людей для того, щоб мати загони протимінної діяльності безпосередньо всередині компанії або агломерацій. Чи готова держава навчати, допомагати, от власне в цьому сенсі, розумієте, не тільки донорські кошти залучати, а й готувати тих, хто буде розміновувати нашу землю, ну і в перспективі може бути затребуваним на інших ділянках в інших світах.
Ви абсолютно праві, і от роль держави в цьому процесі якраз вибудувати цей алгоритм, яким чином це має відбуватись. Немає в світі книжки, яку ми можемо відкрити і прочитати, як це правильно зробити в умовах повномасштабної війни в країні з високими перспективами, амбіціями і планами на майбутнє. Тому, власне, задача уряду розробити цей алгоритм, цю схему, за яким краще рухатись, як інвестувати гроші в розмінування, як залучати всяких партнерів, інвесторів, як навчати, кого навчати. Тому що фахівець, який займається розмінуванням, це має бути регламентована підготовка людини, яка має володіти знаннями, навиками, практичними, теоретичними, і це треба встановити цю певну рамку. Але важливо в тій роботі, яку ми робимо, в встановленні цих рамок, це те, що ми намагаємося це відрегулювати, але не зарегулювати. Тобто дати помірковану, ще раз повторюсь, цю рамку, в якій є певна гнучкість з однієї сторони, залишається та швидкість, з якою ми можемо рухатись, але все ж таки в межах розумного ми впевнені, що ця людина, яка навчена йде в поле працювати, вона робить все правильно, вона знає, що вона робить, і результат цієї роботи, він якісний, тому що як би ми не намагались міряти результати гуманітарного розмінування швидкістю, квадратними кілометрами, будь-якими іншими зрозумілими величинами, головна величина, якою міряється гуманітарне розмінування, все ж таки залишається якість, бо немає сенсу нічого робити, якщо після цієї роботи залишається небезпека.
Зараз звернемо увагу на мапу тривог. Дніпропетровщина і Харківщина. Тут тривога, знову ж таки, оголошена. Дніпропетровщина, активність ворожих безпілотників, можливо, робота сил протиповітряної оборони. Харківщина, активність ворожої тактичної авіації на додачу. Сумщина, уточнення, тут теж ударні безпілотники, їх загроза застосування. Будь ласка, залишайтесь у безпечних місцях. Запоріжжя і Донеччина, тут ракетна небезпека, авіаційні засоби ураження я маю на увазі, оскільки активність ворожої тактичної авіації так само фіксують сили протиповітряної оборони. Пане Ігорю, стосовно от наших фермерів, наших громад, підтримки. Я прошу деталізувати, які типи пільг можливі тут і як може держава сприяти у залученні не державних, а інших коштів тим самим фермерам, громадам, організаціям, які займаються тим самим розмінуванням.
Ну, тут треба розділити питання, мабуть, на три. Перше, якщо ми говоримо про пільги, то ділянки, які визнані забрудненими або ймовірно забрудненими, які нанесені от, власне, на ту мапу небезпек, вони не оподатковуються, і при правильному оформленні цих документів, подачі цих документів, людина не має платити податки з тієї землі, яку не використовує. Якщо казати про програму підтримки, це, власне, та програма компенсації, про яку ви згадували на початку, там, де уряд грошима платників податків покриває 100% видатків на очищення забрудненої ділянки. І якщо казати про залучення або допомогу фермерам, залучення недержавних коштів, а тут я мушу сказати, що зараз цей механізм напрацьовується. Немає готового рішення, як це зробити. Колись десь по всьому світу ці експерименти проводили в лабораторних умовах, але вони не приживались через різні умови, в тому числі розвитку як банківської системи, так і загалом розвитку країн, в яких була така проблема. Зараз, якщо умовно рік назад міжнародні фінансові інституції, великі як ІБРР, Світовий банк і так далі, вони навіть відмовлялись говорити на цю тему і казали, що розмінування – це не є нашим профілем, це не наш портфель, нема повноважень і так далі, то зараз у нас вже йдуть предметні дискусії, а як побудувати цей портфель залучення грошей на розмінування, і це вже переходить вже в практичну площину. Я сподіваюся, в цьому році у нас будуть перші якісь угоди або меморандуми з ними для того, щоб це з теорії перевести вже в практику.
Ви знаєте, пане Ігоре, у нас була бесіда з представником Міносвіти, здається, да, коли йшлося про те, що будуть виділятися спеціальні гроші і спеціальні запити від різноманітних міністерств до наукових розробників, винахідників і виробників, які готові запатентувати свої вироби.
Так.
Так от, йшлося, наше запитання було, а хто ж ті замовники, які замовляють винаходи, розробки і технічні засоби? Питання в лоба: Мінагро або Мінеконом, вони були серед тих розробників, які в наших науковців вже замовили спеціальні, до прикладу, дрони-розміновувачі, або, я фантазую зараз, спеціальний прилад, око, яке бачить, що територія безпечна чи небезпечна, рівень порохового забруднення, тут можна сіяти чи не можна сіяти. Ви таке замовили і що замовили?
Ох, хороше питання. Давайте так. Міністерство економіки і Міністерство аграрної політики не займається розмінуванням. Такий вам відкрив секрет.
Ми сподіваємося, що ви не займаєтесь замінуваннями.
Ми на полях. Так, власне. От, але в чому важливий момент? Відповідальність і Мінекономіки, і Мінагро, і в тому числі Міноборони, і Міністерство внутрішніх справ – це робота на такому середньому і високому рівні стратегічного планування. І от замовити розробку може її користувач. А наша задача зробити так, щоб користувач знав про те, що існує можливість, існують розробки, існують ідеї, і знайти оту проблему у користувача, з якою він стикається щодня, і знайти тих інноваторів, які можуть цю проблему вирішити. На практичне питання: на одному з візитів мого на Харківщину в роботі з ДСНСниками я зрозумів, що вони більшість часу зрізають траву ручним способом, ніж розміновують, тому що поле заросло чагарниками, їм це треба прибрати перед тим, як розміновувати. І з цього виникла ідея, коли ми попросили українських інженерів знайти якесь дуже дешеве рішення, яке може косити траву дистанційно, не загрожувати життю і здоров'ю сапера. І, власне, якщо зніме якусь розтяжку або щось здетонує, це буде його не шкода, тому що існують рішення в світі, але вони коштують сотні тисяч доларів. І, власне, це був один з етапів, коли ми робили хакатони, тестували ці косарки, тестували такі роботизовані комплекси. Стосовно ока або дрона з сенсорами, це теж активна частина розробок, яка зараз відбувається в Україні. Воно не використовувалося раніше в світі, але, знову ж таки, чого не використовувалося? Тому що був інший масштаб викликів, і використовувати класичні підходи тут в Україні ми не можемо. Нам треба щось швидше, нам треба щось більш масштабне. І таким чином ми спочатку почали думати про супутникове зображення високої роздільної здатності, потім дійшли до дронів, до дронів причепили магнетометри, всякі різні радари, сенсори і так далі. І це все вже переходить в практичну площину, коли в результаті випробувань на полі такі дрони і такі радари виявляють 70% небезпечних предметів, що цілком достатньо для того, щоб встановити, що ця ділянка небезпечна. І це все відбувається тут в Україні. Відповідаючи на ваше питання, Міністерство економіки не замовляє таку розробку, але ми створюємо умови, коли ті проблеми, з якими кожен день демінери і сапери стикаються, на ці проблеми знаходяться виклики зі сторони інженерів-розробників.
Дякую за те, що знайшли час доєднатися, ці теми проговорити. Ігор Безкаравайний, це заступник міністра економіки України. Він був на прямому відеозв'язку.